Першого жовтня в Україні відзначають День захисників та захисниць України. Тернопільські школярі вітають їх. Діти дякують нашим воїнам за можливість навчатися, спілкуватися з друзями та жити під мирним небом над головою.
Їх, ну, неможливо побороти, вони найсильніші, вони найкращі. І я хочу дуже сильно подякувати їм за те, що ми можемо зараз ходити до школи, вільно собі гуляти з друзями. Дякуємо їм.
Дякую вам за захист, за всі ці дні та ночі, які ви воюєте та захищаєте нашу країну. Я маю надію, що ви повернетесь здоровими та живими.
Е, найбільше хочу побажати це здоров'я, щоб вони не здавалися, щоб вони трималися сильно, міцно, е, щоб більше отримали сучасної зброї е, і щоб перемагали війну цю.
Я бажаю їм здоров'я і щоб їх теж дочекалися їхні жінки. І я дуже дякую, що ми в такий важкий час можемо спокійно вчитися і нам нічого не заважає. І ну, мирного їм неба, я дуже їм вдячна за це.
Пошвидше перемоги нашій країні, щоб всі вони повернулися додому живими, здоровими.
Щоб вони повернулися додому живими і щоб все було добре після війни. Вони повернулися до своїх жінок, дітей, і в нас все було добре, як було до того.
Хочеться подякувати нашим захисникам за можливість е, спокійно спати вночі. Бажаємо їм миру, найшвидшої перемоги і повернутися додому неушкодженими.
Щиро дякуємо вам за можливість бути тут, навчатися, здобувати освіту. Ми обіцяємо, що не підведемо вас після перемоги і відбудуємо нашу незалежну Україну.